Chasca – унікальний персонаж. З першого погляду вона може здатися слабкою, некомфортною і взагалі ізі скіп. Але якщо за неї пограти та розібратись, то ви зрозумієте, що вона є одним з найкомфортніших дамагерів у грі, з унікальною механікою та просто шаленим DPS, як для анемо керрі. Хоча вона і не зовсім анемо, але про це трішки пізніше. А якщо ви бажаєте дізнатися більше про жінку зі стволом у штанях, то це відео спеціально для вас. Але перед початком прошу вас підписатись та поставити вподобайку, бо ваша активність – це найкращий мотиватор. А ще в телеграмі на момент виходу цього відео є опитування про теми відосиків на грудень, та й взагалі там багато цікавого, тому всіх запрошую. Перед початком пару слів про часку в цілому. Вона анемолучниця, яка грає через зарядження атаки, але це зовсім не те, що вам могло спасти на думку. Головна її особливість – це мультиелементальний damage, а тепер пройдемося по здібностям більш детальніше. При активації навички часка осідлає гігантську рушницю і почне на ній літати. Пересувається вона дуже комфортно і нічим не гірше блукача чи Єлані, а в натлані, де працює механіка флогістону, вона відчувається просто божественно. А тепер щодо бойової ситуації. Звичайна атака скіп. Якщо не відпускати атаку, то часка перейде у режим прицілювання, в якому почне накопичувати 6 анемокуль. Після того, як усі 6 будуть накопичені, або якщо її відпустити, то вони вилетять та завдадуть демеджу поміченим ворогам. Кожна куля буде накладати спеціальну мітку на ворога і завдавати damage тільки цьому таргету. Через це я не радив би брати часку проти більш ніж трьох товстих ворогів, бо це може призвести до проблем з розподілом демеджу. Але все не так просто, бо в залежності від елементів членів команди четверта, п'ята та шоста кулі будуть випадково перекрашені у один з елементів команди. Кулі випускаються по порядку, тобто першими будуть анемо, а далі покрашені, тому робити стабільні роздмухування часка не може. Елементальні кулі мають множник у майже 3 рази більше, ніж анемо, тому в пріоритеті саме вони. Особливо це стає зрозумілим, якщо поглянути на першу пасивку. Вона дає шанс на те, що третя куля буде перетворена на ще одну елементальну. З кожним піро, кріо, гідро або електрогероєм шанс на це збільшується на 33%, і при трьох персонажах гарантовано в обоймі будуть дві анемо і 4 елементальні кулі. Але це не все, бо цей талант додатково збільшує damage пострілів за кожного елементального героя, і максимум це 65%. Також часка вміє завдавати непоганий damage, знаходячись у кишені за рахунок другої пасивки. А саме після активації вибуху нічної душі буде завдано 150% демеджу або анемо, або піро, електро, кріо, гідроелементами, якщо такі елементи є в команді. Нагадую, що вибух нічної душі можна активувати раз на 18 секунд, але з збільшенням кількості натланівських персонажів в команді КД цього ефекту зменшується. Вибух стихій просто завдає купу анемо демеджу і не тільки. Damage сумарно там під 1000% від атаки часки, і це дуже приємний damage, тим паче, що він коштує всього 60 енергії і перезаряджається 15 секунд.
Щодо геймплейних особливостей часки, грати за нею дуже легко і комфортно. Уся ротація виглядає так: натискаємо навичку, затискаємо кнопку атаки, і все помирає. Головна умова, щоб вороги були в полі ураження атаки. А після закінчення стійки можемо натиснути ультимейт, але в цілому можна його натискати і до, і після, і під час, але краще за всього після, щоб скинути його під всіма бафами або їхніми залишками, бо damage там все ж таки дуже приємний. Пріоритет прокачки талантів такий: навичку максимум до 9 або 10 рівня, ультимейт також дуже важливий і бажано прокачати його до 8 рівня як мінімум, але в цілому, якщо є ресурси, можна влити у нього корону, бо damage там, як я казав раніше, дуже приємний. А звичайні атаки ми абсолютно ігноруємо. Також бажано дати їй 90 рівень, щоб damage реакції був вище. Продовжимо тему прокачки збіркою часки. Найкращий лук – це, очевидно, сигнатурка. Вона дає гарні характеристики, атаку при роздмухуванні та ще купу афіксів і зарядження атаки в залежності від елементів членів команди. Це в цілому гарний і достатньо універсальний лук, але сигна лінії, як на мене, буде трішки краще. В плані в цілому для аккаунту, а не для часки, якщо що. А ще це нова топ-зброя на ДД Венті, якщо таким взагалі ще хтось грає. На другому місці сигна лінії і сигна Єлань. Вони дуже близькі за демеджем, але гірші, ніж сигна на приблизно 18%, що достатньо багато як для порівняння двох вентових луків, але не так критично. Найкращою четвіркою є R5 лук зі збройного банеру, але на R1 він показує приблизно такі ж результати, як Амос і Небесний лук. Ну і якщо у вас взагалі нічого немає, то ставте крафтові луки. Вони на максимальному пробудженні гірше, ніж вищеназвані варіанти, десь на 1-2%, тому а це дуже мала різниця відносно. Звісно, у деяких ситуаціях можна поставити сигну Тігнарі або ж Тартальї, але тут з'являється проблема з балансом критів, бо часка за замовчуванням має 24% крит шансу, плюс СД 40, і ми маємо вже 64%. Тому при виборі цієї зброї або у вас взагалі не повинно бути крит шансу в артефактах, або ви граєте не з фоліантом або мисливцем. У артефактах все достатньо просто. Найкращий сет – це обсидіановий фоліант. Мисливець дає ті самі результати, але він не бафує ультимейт і дає на 4% менше крит шансу. Але в цілому, як опція дуже гарна, тим паче, що часка дуже любить грати з фуріною, тому якщо у вас є гарний мисливець, то збирати новий сет в цілому потреби немає. Якщо у вас поки що немає цих двох сетів, то ставте ансамбль. Також при грі з сильними саб-ДД можна ставити анемо сет, але в цілому тоді damage часки значно зменшиться. З цієї ж опери сувій героя. Він працює, але радити його ставити на часку я б не став, якщо чесно. Але також можна зібрати комплекти 2 на 2 з сетів на атаку та афікси.
Що по характеристикам? Годинник однозначно на атаку, голову на крити, але скоріш за все це буде саме крит демедж. А ось з кубком все цікавіше. Найкращим варіантом сугубо через варіативність є атака, але якщо у вашій команді є два персонажа одного і того самого елементу, то можна поставити відповідний елементальний келих. Також є альтернативний білд, у якому ми ставимо всі артефакти на майстерність, але я просто не раджу так грати. У нижніх характеристиках пріоритети такі: крити, атака, відновлення та й пару ролів у майстерність в цілому зайвими не будуть. Орієнтовні характеристики часки такі: від 2000 атаки, крит-шанс у межах від 75 до 95%, але це обов'язково з урахуванням додаткового шансу від сетів артефактів, команди, зброї тощо. Крит демедж від 150% і в цілому до нескінченності. Відновлення для стабільної ульти треба десь 140%, але в залежності від наявності фавонів та контенту, проти якого ми б'ємось, це число може змінюватись. Ну і наостанок майстерність, її треба до 200 одиниць, але на цьому зациклюватись взагалі не треба. Чи треба вибивати сузір'я для часки? Для початку пропоную їх швидко оглянути. С1 збільшує кількість елементальних куль до 5, також він зменшує потреби по героях для створення четвертої кулі та зменшує витрату нічної душі або флогістону при пересуванні по світу. При наявності другої зірки нам для максимального бафу буде вистачати лише двох елементів, а ще під час пострілу буде завдано велетенський демедж по площі. С4 бафає вибух стихій за рахунок відновлення енергії та додаткового демеджу по площі, і шоста зірка зменшує час зарядки та й збільшує можливу кількість пострілів за ротацію плюс-мінус вдвічі, а то й втричі у деяких ситуаціях, і ще збільшує їхній крит демедж на 120%. Підсумовуючи, перші дві зірки must have за свою ціну, четверта така собі, але в цілому непогана, і шоста робить взагалі з неї монстра, але це очевидно. Але чи треба вони вам і що обрати, Сигну чи С1, С2? Вибивайте, як на мене, сузір'я, якщо ви бажаєте збільшити різноманітність команд або ви хочете грати моноелементальними командами, але Сигна буде стабільніша і більш універсальніша як для часки, так і для аккаунту в цілому. Переходимо до одного з найцікавіших, але, як на мене, й найскладніших аспектів гри за часку, а саме команди. Я зміг виокремити два головних типи команд, які ми зараз розберемо. Перший тип – це команда S0 chasca, до якої ми додаємо ще три різних елементи. Найкраща команда у такій концепції – це chasca, Фуріна, Беннет та Олорун, Райден, Розарія або Шеньхе. Фуріна – це взагалі майже обов'язковий персонаж для часки, бо вона краще за всіх вміє давати мультиелементальні бафи, через що дуже гарно підходить до неї. Беннет буде зцілювати команду, набирати фанфари, а ще баф на атаку, від якої скейляться усі кулі. І останнє місце в нас вільне, але бажано туди поставити або Кріо, або електрогероя, щоб отримувати приємний dot damage від реакцій.
До речі, щодо Шеньхе, ви могли здивуватись, але в цілому в них дуже гарна синергія, бо за ротацію часка буде випускати достатньо кріокуль, щоб використовувати бафи Шеньхе плюс-мінус на повну, тим паче, якщо вам буде вести з кріокулями у додаткових слотах. По факту, єдина умова для таких команд – це щоб персонажі були піро, гідро, кріо або електроелементів і мали хоча б якусь синергію або з часкою, або між собою, але бажано і між собою, і з часкою. Другі команди – це дабл команди, або їх також можна назвати сетапами з дуже стабільними реакціями. Найкраще з них складається з класичного дуо Сянки та Беннета разом з якимось кріо або гідрогероєм для активування вейпу або мелту. У таких командах бажано мати С1 або С2 часку, а також тут вже більш корисним стає майстерність стихій та келих з афіксом. Але вейп та мелт не єдині реакції, також ще можна зібрати щось типу тейзера або заморозки. Ці команди без сузір'їв також працюють, але будуть трохи програвати в демеджі, але якщо вам буде вести з реакціями, то вони в цілому можуть зрівнятися. Часка має дуже велике різноманіття у командах, але для повного розкриття бажано мати перші дві зірки. А ще також варто зауважити на відносно дуже великій залежності від Фуріни. Можна, звісно, грати і без неї, і це буде закривати контент, але це будуть значно слабші сетапи, і в них потреби до гарних характеристик будуть вище. Що ж ми маємо у підсумку? Часка дуже цікавий дамагер з унікальними механіками. В неї гарний демедж при дуже легкому стилі гри і велика варіативність питання команд. Але, звісно, в неї є мінуси, і головний з яких залежність від перших двох зірок та сигни. Але в цілому і без них вона спокійно закриває контент, тому пережити це можна. Ось такий guide вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо це так, то буду вдячний за підписку, вподобайку та коментар з вашим ставленням до цієї анемолучниці. Нагадую про те, що в телеграмі є опитування щодо наступного контенту, і там взагалі дуже кльово, тому приєднуйтесь, будь ласка. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.